Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерти і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа. Він наша поміч і щит наш, бо ним радується наше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію.